Так, сьогодні було відключення котельні. Було тепло у нас на вулиці, спрацював клапан аварійний по газу, перекрило газ, прийшлось заходити в котельню, запускати в ручному режимі, тому що це безпека. Якщо клапан спрацьовує, то це тільки має прийти людина перевірити. Після запуску котельні було перевірені котли, і ми знайшли дуже серйозну проблему. Дуже серйозну. Справа в тому, що ми міняли оцей котел, четвертий, який у нас тут стояв, в зв'язку з тим, що в нього видуло теплообмінник. І видуло його точно так само, як видуло зараз ось цьому нашому котлу, який у нас називається номер 8. Оцей котел, він також видуло в нього теплообмінник. Ось видно нагрів. Тобто починає сильно перегрівати оцю частину. Тобто підходиш, трогаєш, ось тут холодний, там холодний, без проблем. А тут відкритий теплообмінник. Ось тут дирочка, ось тут вигнута пластина, це початкова стадія, можна так сказати. І це дуже погано. Це дуже погано, тому що із-за такої болячки ми вже замінили один котел на оці два, які у нас стоять. І нам прийдеться замінити оцей котел так само. Тому що ремонту теплообміннику неможливий. Ціна теплообмінника така сама, як ціна нових, нових, нових котлів. Це капець. Ну, зиму ми дотягнемо, якби це те, про що ми вам говорили. Що якщо вийде з ладу хоч один котел, ми залишаємося з двома. І якщо б ми з вами не поставили в листопаді, в жовтні оці два котли, то ми би зараз з вами мерзли. Якщо, ну, температура все одно понизиться трошки. От такі от у нас справи. Ладно, будемо розбиратися потихеньку, що робити далі.